Окунь?
Окунь, окунь.
Це просто бомба. Ніфіга собі.
Як вчасно.
Це вчасно, реально.
Да, от розігнута застіжка.
О, є?
Хтось дзвонить.
О, вот он, бандюжан.
Є.
Тейлспінер?
Та, тейлспінер. Я тільки зупинив трошки проводочку.
І зразу
І зразу він бабахнув, та.
Радий вас бачити на каналі Файна Рибалка. І сьогодні ми знову в Івачеві і разом з Олексієм Сільченком з магазину «Золота рибка». Також він веде свій YouTube канал. Ми вирішили виплисти і поплавати трошки по цих е, камишах, по очеретах там і половити окуня, тому що маємо надію, що саме тут сидить зараз великий окунь. Літо, вечір, все як має бути, і ми пробуємо зловити якогось окунця. Зараз надуваємо човен, будемо спускати його на воду.
Зараз я візьму патички. Ти машину закрив?
Да, що, що це може на це? Є?
Є. Все, можемо.
А ну. Давай.
Mm.
Сі. Илюш? О, вот он, бандюжан.
Є.
Тейлспінер?
Та, тейлспінер. Я тільки зупинив трошки проводочку.
І зразу
І зразу він бабахнув, та. Зараз я візьму карцанги. Відчіплю його.
ну, попробую вдоль кабазняки.
Угу.
Так, ну от такий вже окунчик невеличкий у нас перший є у прилові, чи у вилові, правильно сказати. Зараз ми його відпускаємо. І на такий тейлспінер. Давай, іди. Пішов. Довго він супроводжував приманку.
Да?
Угу. Бо так чуєш, що раз вдарив, потім другий раз вдарив. І десь, ну, перший удар був там ще біля цих, біля кувшинок. А другий вже отут був, ну вже цей, що вирішальний.
Ну.
А може і ні.
Та нормальний вообще. Я кажу, от в мене таке саме. Тільки що.
Дай, оп.
Бачиш, а не клювало зовсім, правда?
Не клювало, хмарка тільки зайшла і зразу є.
Угу.
Зачепився капець.
Да, в мене теж так трьома гаками сів.
Так, ну що, барбос, давай, топай воду. Ловили, ловили і щось нічого не було. Трошки почекали.
Да, скільки раз я туди кинув.
Ну,
І от якийсь виход, два підряд, і в мене був один ударчик. Ну, це таке може бути. Ну, може, стайка пішла в цей бік.
трошки лівіше спробувати.
Трошки, ну, попробуємо.
Чи він просто десь проходить, чи що, ну от не знаю, чи він постійно рухається і, знаєш, його шукаєш, шукаєш, і він.
Ну, ну. Типа стайка проходила, разом кинули, оп-оп.
Да, бах-бах є, типу, і далі його треба шукати десь там.
Ну і колір дуже грає роль, я бачу, що от, наприклад, бач, я кидаю, у мене просто цього Маттайгера, типу, він є, але вдома я його оставив.
Та.
І я кидаю, виходить, на золоту, на золотисту приманку. Нічого немає. Ну, тобто, кількість клювань значно менша, скажімо так.
Ну да, Маттайгер працює сьогодні.
А Маттайгер працює набагато краще. От я вчора був, наприклад, теж з Аліком, то в нього Маттайгер щука прям розривала була. Але потім ближче до вечора, то працював золотистий краще. Знаєш, ну тобто не вгадаєш.
Угу. Ну, понятно, треба мати все.
Треба мати все, а так воно, ну, не завжди буває, що ти маєш все.
Ти дивися, а? І знов щось.
Ні, це водорослі були.
Ніби, ніби цей, знаєш, вже проклюнув і знов якось.
І, не, і все, да.
Ну, якось так нестабільно зовсім.
Дуже. Непостійний окунь якийсь.
Ну.
Може туди ще так попробувати.
М?
Туди, от в ту сторону, як на церкву кинути.
Зараз попробуємо.
Поки щось вообще. Одна рибка. Ну скільки? Три штучки я зловив, рахуй.
Ну, теж щось немного більше.
Ні, ти більше, просто я про що кажу, що насправді, ну, сильно залежить колір і варто, бач, мати з собою в арсеналі завжди все. Практично було. Не завжди все перебираєш, звичайно, але...
Можна щось нащупати з арсеналу.
Та. У мене раз випадок був такий, що я ловив був на озері і ловлю-ловлю, вроді би, все, типа, все добре, нічого не клює. <laughs> Ставлю один колір і починає працювати просто-напросто по окуню.
І, пост... і клює, і клює, і клює, да?
І, і клює постійно там.
Mm. Це той під цього, да?
Ну, типа карамелька.
Підірш. А, карамелька.
О, була покльовка.
Була покльовка?
Угу.
Бачиш, десь смістився, може і туди.
Ні, він поближче тут став.
А?
Він тут поближче став. Була покльовка, зараз я попробую, чекай секундочку. От, от так от раз.
Ну, покльовка точно була.
Угу.
Прям було видно по цьому.
По кінчику, да?
Угу. Та й в руку вдарило і цей.
А, ну ти почув, що це була риба.
Та. Тобто тих-тих, типу. Я ж кажу, що є. Ну, це невеличкий
Дивися. От, бачиш, теж невеличкий, два.
дуплет, типу, да.
Хе-хе-хе. Дуплет, а ну.
І, і, ой.
Ти-ти-ти.
І вони причому навіть однакового розміру, дивись.
Однакового розміру, да, подивися.
Зараз.
Пісюни.
Вон.
Хе-хе. Малолетні. Е,
Дивись, на три гачка прям.
таке саме. Жесть. Ну, вилізе. Морду порвали ми. Давай, пливи.
Давай, топай. Може жара, і він, бач, зараз стоїть, виходить, так більше, ну, більше рухається, не стоїть на місці.
Ну да, він набагато більш активніший. Тому що коли він бере на вертуху, це понятно, що він активніший, ніж.
Є ще один.
Це окунь?
Окунь, окунь.
Це просто бомба. Та ти що, смотри, какой красавец.
Ну, а ну можеш допомогти його
Ё... Да. <laughs> Дивися, який красунчик. Йомана. А на що? На силикон?
на тейлспінер.
А, на тейлспінер? Та ти його витягни.
Візьми його, та я його не хочу тягнути за цей.
Ти його витягни. Подивися, який. Йопа, опа. Що таке?
Розігнув цю застіжку.
Застежка?
Бач, як вчасно.
Ніфіга собі. Це вчасно реально.
Да, от розігнута застіжка.
Так би тейлспінер міг піти зараз.
Та спінер би пішов. Ну, а такий окунь приємний.
Да.
Поки я з Вовкою балакав. Ну клас, подивися, який красунчик. Дати тобі цей?
Зараз я це, зараз я.
Є?
Чить.
Ти що, краса! Подивися якийсь. Ну дай.
Та, ми зараз.
Дивіться, якого він валякнув окунішку.
О.
Ну-ка, ну-ка, розтопирся. Красавець. Тримай назад.
Супер, зараз я поставлю.
Да, клас. Ну і він там особо постраждав, так що все нормально.
Зараз піде.
Ну що, отакий от окуняра, Івачів, рулить, дивіться, як, який красивий. І буквально захід сонця вже взяли тут на каналі, такому на руслі. Вийшов такий прикольний окунець. Ну, не знаю, зараз, напевно, що будемо вже завершувати рибалку. Ну і відпускаємо його, звичайно, що в воду. Давай, топай. Ух ти. Мусив, мусив нас обризкати. Але відпускайте рибу і будемо її ловити більше. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Ще туди попробуй. В той в ту заводь. Оп. О. Є. Е-е-е-е.
Хтось дзвонить.
Так, ну от бачите, народ, сьогодні такий у нас захід сонця красивий. Зараз от ще робимо кілька закидів і, мабуть, будемо вже плисти додому. Загалом сьогодні непогано вийшло відловитися, але, як показує практика, що потрібно мати з собою... Опа! Клювання, окунець якийсь маленький ще на, на заході сонця клюнув. Як показує практика, що потрібно мати з собою різні приманки різних кольорів, тому що, от, як бачимо, сьогодні дуже класно працював такий Маттайгер.
Тільки що була подача конкретна.
І он в Льошу теж була тільки що подача конкретна. Іди.
Зараз ще раз попробуємо туди.
Зараз ще й туди кинемо пару разів, теж попробуємо. Там, де були подачі.
Загалом непогано сьогодні взагалі. Погода гарна, правда, трошки парило було днем. Ну, ми десь в п'ятій годині вийшли, так?
Да, десь в п'ятій годині ми вийшли на рибалку.
Трошки було парило, але потім зараз вже під вечір краще
Ну, ще, ще пару забросів і треба буде їхати десь.
додому.
Да.
Ну, поки ще лодку спустити, поки зібрати це все. Опа! Мене теж бачив тільки що?
Ні.
Була була подача. Там щось є точно. І причому таке хороше.
Да?
Да.
Опа!
І стоїть там, бач?
Хе-хе. Щось стоїть. Опа! Опа, є!
Добрав, да?
Да, невеличкий окуньок. Ну, якийсь малесенький. Але нічого. Це теж риба, це теж емоції. Коли клює, ти не знаєш, який він клює, великий чи маленький.
Ну, звичайно.
І приємно.
Мені саме от цікавіше, знаєш, коли вже десь щось виважуєш, якусь більшу рибу, саме цікаво, от, що, що там на, на гачку сидить, знаєш, бо деколи буває, там тянеш, воно таке щось досить серйозне, ти його не бачиш, воно під водою, і коли вже підводиш до цього, до лодки, вже тоді видно, що там.
Угу. Ага.
Ну, це мені саме цікавіше.
Інтрига.
Так, інтрига сама. Там ще попробуємо вздовж русла.
А я, певно, попробую туди. Може, там ще щось винос мені. Що таке? Дивіться, який захід сонця прикольний.
Ну. Так, народ, ну що, закінчилась наша риболовля, і зараз пливемо на берег, будемо здувати човен і вже їхати додому. Загалом непогано вийшло відловитися сьогодні. Половили там невеличких окунів, один був більший, в Олексія була щучка трошки більша. Його відео також можете побачити в нього на каналі, я прикріплю силочку в описі. Загалом це все. Усім ні хвоста, ні луски, мирного неба над головою і слава Україні!